Про головне події в Харкові та області шостого червня. На Харківському напрямку відчувається покращення після отриманого дозволу від Заходу бити їхньою зброєю по території Р Ф. Про це в етері нацмарафону заявив Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Ен Ге У Віталій Литвин. Він підтвердив знищення на території Білгородщини З Р К С триста. Крім пускових, у Р Ф тепер прилітає і по підрозділах, що висуваються на передову. Але дозвіл союзників обмежений, наголосив розвідник. Тож оборонці України не можуть бити на ту глибину, де знаходяться основні сили та резерви противника. За даними Литвина, зараз ворог на Харківщині проводить перегрупування, заводячи резерви. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко повідомив, ці резерви росіяни забирають із найгарячіших напрямків на Донбасі – Краматорського та Курахівського. Зокрема, на Харківський напрямок окупанти перекинули вісімдесят третю О Д Ш Б Р та сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти. Це свідчить про підготовку другої хвилі наступу. Рішення росіян Коваленко схарактеризував так: будуть і далі битися об стіну. У Вовчанську місцевий допомагав загарбникам, заявили в С Б У. Підозрюваного затримали. Він, за даними слідства, відстежував час і напрямки польотів гелікоптерів Зе Ес У, шукав позиції аеророзвідки й артилерії та здавав їх російським спецслужбам. Відповідну переписку виявили в його телефоні, тож замість «русского мира» фігурант відправився до СІЗО. Йому світить провести за ґратами вісім років. Харківський письменник Сергій Жадан сьогодні повідомив, що вступив до лав українського війська. Він проходить вишкіл у бригаді Ен Ге У «Хартія». Разом із ним на війну пішли два члени музичного гурту «Жадан і Собаки», додав Жадан у коментарі ел бе. Лісова пожежа на Харківщині охопила понад три тисячі п'ятсот гектарів лісу. Її неможливо затушити, заявив в етері нацмарафону міністр екології України Руслан Стрілець. Ліс горить у замінованій місцевості, тож лісничі та рятувальники можуть лише не дозволити вогню поширитися далі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.